Так, всім привіт. Значить, ну що в нас? Середина травня, я думаю, в усіх уже посівна закончилась. Щоб не питали он соя, дойдемо туди пізніше. В наступних відео покажу. Ну і так як уже закінчилась посівна, я думаю, всі приступають потихеньку до ремонту, обслуговування техніки, готуються до жнив. Ну, ми вже комбайна помили, перестроїли, вже він на пшеницю повністю готовий. Нічого там інтересного ми не робили, підбарабання поміняли і все. Комбайн обслужений, так що нічого й не показував. Ну, а хто давно слідкує за каналом, то знають, що в нас були проблеми із мотовилом, особливо із цими пружинами, які на ньому стоять. Ми шукали для них заміну. І ось, наконець-то, ми вирішили це питання. Значить, зразу знайшли ми були отакі пружини. Такі, ну тут ось бачите, цей пиптик ось є.
Воно не стоять.
І вони кріпляться просто одним ось саморезиком. Тут скручуються і все. Ну, отак.
Воно не стоять.
А, ось вони стоять. Отакі ось ми були, заказали пружини в інтернеті. Ну, щось трошки в них нам не понравилось. По-перше, коли отут попадає на оцей старий слід від болта, бачите, тут прогнуте, ямка є. І якщо пружина сюди попадає, то воно погано кріпиться. Плюс отут зазор є, сюди буде мотати. Ну і щось трохи воно, це то ми широко причепили, ну не дуже воно піджимається.
Тут ще не зажато.
Значить, такий варіант вроді й непоганий, ну і ще вони довгі впираються ось сюди, ось, ну зовсім малий зазор біля пальця. Е, значить, купили були комплект отаких пружин, зразу собирались ставити, ну потім нам люди скинули отакий варіант пружин. Дивіться, яка вона у нас в запасі є, так що будемо ламати.
Та куди ти, куди ти ламаєш?
Див-, ну дивіться.
Ну, що ти поламав?
А їй дивись, вона вирівнялась, назад стала.
Я тільки прикрутив, а ти поламав.
Оце така якість пружин. Кріпиться вона одним стандартним болтом, той, що кріпиться, тим, що кріпиться і рідна желізна пружина. Отак ось вона виглядає. Ось це якраз криво. Трошки брак, можна було цю поставити, поламати. Ну, бачили, і ця видержала хорошо. І після того, як вона зігнулась, то по жорсткості вона осталась така сама, як і ці всі остальні нетронуті. Кріпиться, значить, одним болтом. Діаметр труби для неї може бути різний. Підбирати по діаметру до труби не треба. Одним болтом кріпиться, жорсткості, бачите, хватає. Одне тільки, що мені не дуже нравиться, оце. Ну, Попробуємо, побачимо. Оце один момент, в який воно може зачіпатися, соя залазить. Ну, не так, як на, на оцій ось рідній пружині. І ось сюди мотає, і ось сюди чіпляє. Дуже часто ось сюди зачіпається і всередину лізе. Ну, в кого такі пружини стоять, то, я думаю, всі знають, куди воно тут мотає і що йому робить. Труби ми надівати не хочемо. Будемо пробувати робити отакими. Ціна їхня зовсім невелика, так що якщо і не понравиться, невеликі гроші переведемо. Так, оце отаке. Ну, і от той варіант, що там зараз стоїть на жатки, ми купляли в Полтаві. І оцей варіант ми теж знайшли в Полтаві, це нам скинув чоловік. Один теж кейсовод поділився, показав і вирішили ми все-таки з отаких перейти на отакі. Вони і дебеліші, і стають без проблем, і їх треба менше. Ця пружина ж, бачите, стає на... Ну, там, де є отвори замість рідної пружини. Рідна двойна, а ця одинарна. Тобто, ось яке розстояння. Збільшилось, ну тут такий зацепа хвата, буде воно аж бігом його подавати, все буде хорошо. Ну, а ці пружини ж стоять отак густо. Вони, звісно, мені трошки щось дужче нравляться, більш вони на флексовські похожі. Ну, хто знає. Є ще й такі. Не понравляться оці, будемо тоді пробувати чудить далі, доставляти отакі.
Та ти ж покажеш, як ми їх причепили.
Будем, будем ще думати. А, так як треба було зрізати отой пиптик всередині і кріпити болтом, вони отаких пружин іменно по цьому діаметру труби немає. Вони трошечки більші. І ми хотіли отут скріпити, і щоб не цей, щоб якось дужче пружина кріпилась, щоб не сверлить у трубі отвори під оті пиптики, щоб вони не провертались, ми їх просто ось прикручували кровельними саморезами. Ну, це два штуки так експериментальні, ну, мабуть, вони щас знімуться і все. Оце у нас така ситуація з цим, з пружинами. Хотіли, значить, знайти пружин, е, труби. Е, труби хотіли знайти по діаметру, е, щоб поставити отакі під флексовські. Ну, за труби нам сказали триста доларів. Так що ще їх, ще вони дуже довгі, їх проблема привезти.
От точки оце.
А це ось приїхало без ніяких питань.
Вони можна, можна ставити отак.
А вони так і ставляться. Так, і ще, значить, в цій компанії в Полтаві вони виготовляють не тільки отакі пружини, а і І отакі, як я оце вам показав ось. Ось вони два види є менші, це тридцять п'ять діаметр труби внутрішній. Вони отакі ущі. А є ось більші. Довжина зуба на них однакова і товщина все, тільки оцей лепесток ширший і діаметр труби тут ширший. Якщо не помиляюсь, ціна від п'яти штук, п'ятисот штук на отакі більші з діаметром тридцять шість, двадцять чотири гривні штука, а на отакі менші двадцять два або двадцять три. А якщо от тисячі гри-, штук брати, то там на два гривні ціна менша. Так, оце це показав. І ще я й не знав, що в них таке є. Ну, дали ось нам теж отакі глазки. Вона, мабуть, називається правильно направляюча пальця е, шнека жатки.
Жаль.
Ось отакий номер є. По якості вроді теж так непогано. За це ціни не знаю. Оце ось отака з отаким номером, якщо комусь цікаво. І отака, це під оригінал кейсовська. Тільки не на всі жатки вона стає. В кого є, то ось теж номер. Теж по якості непогана, ну цін не знаю. Ну і отака.
Це так у нас стоїть.
Це така, як стоїть у нас. Так, і ці пружини ставляться одна до одної. Ця ставиться одна на е, цей, замість цієї желізної. А оце спеціальні соєві пружини. Ціна її сто тридцять гривнів штука. І ставиться вона одна, по-моєму, замість двох чи трьох оцих рідних.
Ну ось давай.
Тобто, ну оце ось приблизно отака відстань.
Чого? Та її, мабуть, отак підряд ставить.
Ну ні, вона казала, що замість двох чи трьох ставиться. Я думаю, що це густо. Через одну можна ставити, і буде воно, мабуть, робити. Ну, її сто тридцять гривнів ціна, теж можна ставити і на кожну цю, можна через одну. Е, ну, тут трошки не підходить діаметр труби.
Тут тридцять п'ятий, тридцять четвертий, тридцять четвертий, а тут тридцять п'ятий.
Да, а тут, а тут трошки.
Можна оцей роз'єм трошки підрізати і, само...
Да, отут оцю нижню частину можна підрізати і все.
і саморезом стягнути.
Отой пиптик стає якраз е, цей у отвір під болта, і все, якщо отут підрізати, то воно стягнеться і крутиться воно не должно б. Ну, отакі, може, кому цікаві, то отакі.
Оце ж ці пружини, це не, ї... не, ї- не цей, не їхні. Де вони?
Да-да, оці пружини ми купляли в других людей, ми їх купляли дорожчі. Ну, хто знає.
Ну, вони не такого качества і вони перезимували на жатки, так що морозу вони не бояться ці.
Да-да, оці вже тут стоять давно, ще з осені, так що
Не ламай, на що ти ламаєш?
нормальна якость, якість. Якщо комусь треба, то отакі пружини з тридцять п'ятим діаметром у нас є. Я не знаю, скільки штук.
Можемо двісті п'ятдесят штук можемо комусь продати.
двісті п'ятдесят.
Десь по двадцять три гривні, двадцять чотири можемо комусь продати. Ми їх купляли по двадцять вісім.
А що ти мелиш це наперед?
Так, ну а якщо отут буде підмотувати, то будемо так зрізати навскоси і пластинку отак ось сюди під шайбу, і отут саморезиком прикрутиться і все.
Не буде там підмотувати нічого. Не буде там нічого підмотувати.
І буде ще й отут воно закрите.
Сюди. Да.
Ну, я думаю, що все буде нормально. Так що таким ми займаємося. Це в нас перший етап модернізації жатки. Що далі ми будемо з нею чудити, я думаю, покажемо аж перед жнивами пшениці або вже після жнив. Не хочеться жатку витягувати, туди забирати і, і надівати її спеціально на комбайна, щоб доробити остальне. На пшеницю хватає і так, а під сою буде модернізація далі. Значить, заказати оце все можна по цьому номеру. Ось. Знаходяться в Полтаві нормальні, адекватні, отзивчиві люди.
І по одній штуці вони відправляють на примірку безкоштовно.
Да, якщо комусь треба, то можна позвонити, сказати, де ви це все побачили. І одну штуку, е, любий вид цього всього безкоштовно вам відправлять для примірки. Нам так само один зуб оцей прислали безкоштовно. Ми поставили, подивились, потрогали, нам все понравилось і все остальне ми заказали.
<clears throat> Коли ми його побачили, оцю пружину на трубі у Толі, він нам показав, то вона якось так не дуже внушила довір'я з самого начала. А тоді, коли вони нам відправили на примірку, таки попросили, ми відправили на примірку, ми прикрутили її сюди до труби, то, то все було набагато краще, ніж по вайберу.
Ну да, по фотографіях воно не так.
По фотографіях то одне, а коли її на самом ділі поставив і подьоргав, поламав, то покрутив, то зовсім друге все. Так що рішили ми отаке, отакі поставити. Одне єдине, що вони рідкувато вроді стоять. Ну, ми думаємо, що для того, щоб нахилити свою, хватить. У нас основна культура сої, пшениці дуже зовсім мало, все її кожен год все менше і менше сіють. Соя і кукуруза, на кукурузу друга жатка, а на сою хватить цього. Будемо пробувати. Ні, переставимо ці металічні назад, але я думаю, вже ми до них не вернемося.
Ні-ні, до, до цих металічних не вернемося точно.
Де в кого, де які комбайнери кажуть, що в них воно не мотає. Ну не мотає, у них кнопка на джойстику стоїть на підйом опускання мотовила, кнопка стоїть на джойстику, а на оцій шістнадцятій моделі вона стоїть віддільно. І може не вспіваємо Ну, вовремя підняти, опустити. Там соя низька, там соя висока, то есть постійно дергання оцим мотовилом вверх-вниз, ну, якось воно трошки, трошки не те. Я думаю, з цими пружинами буде краще, намото-, намотування точно не буде. Одне єдине хіба може хвататиме отут ще. Отут ще може мотатиме щось за оцей шплінт.
Ну да, оце тут ще теж зачіпається за шплінт, тут під шайбу теж бере, ну.
Ну, оцей шплінт можна убрати, і шайбу можна теж убрати. Ця, ця труба нікуди не подвинеться, і тут все жорстко закріплено, то есть отут посередині можна оці шплінти убрати. Ну, я думаю, що вони тут на шплінти на оці мотає. Ну, побачимо. Якщо буде мотати, розшплінтуємо серед поля.
Да. Приберем, значить.
Так що міняємо.
А так, да.
Вон покажи, яке було. Чи вони вже люди.
Ну да. Та бачили. Е, ціна отакої однієї вісімнадцять гривень. Це вона ще не прикручена. І ця. Прикручується воно гайковертом. Усилія там нормальне. Круто він, не бояться вони ні пережиму, ніде нічого.
Ось щось я підожди.
Ну, я думаю, видно було, як я її поламав, то есть, ну, якість дебела.
Так що мороз видержуть, бо деякі люди кажуть, хай вони перезимують, а тоді буде видно, як воно по качеству. Так що, якщо ті перезимували, то ці так точно перезимують. А, ще ж проблема сонце. Ну, я думаю, і сонце вони видержать.
Та видержить.
Да.
Нічого їм не буде. Ну да, бачите, дуже легко ось.
Вставляються вони дуже легко. Ніяких перероблянь, не треба нічого.
Зажимай, показуй людям. І все, бачите, ніхто її нікуди вправо-вліво не напрямляв. Як-небудь причепив он, наживив і все. Стоять вони рівненько, не треба нікого нікуди двигать, вигадувати. По висоті однакові.
Ну, тієї густоти, я думаю, їх хватить.
Хвата густоти з головою.
Тим більше соя це така культура.
Менше пружин, менше проблем.
У нас в прошлому году, коли мотовило було таке, що не робило, ну, були проблеми з проводкою, да, у нас.
Угу.
І мотовило не робило, так молотили й без мотовила. Просто його вгору підняли і все. Ну, коли соя висока, вона сама нахиляється в жатку, пливе, одна за одну чіпляється, пливе в жатку. А коли ж рідка, її накладає на косі, і її треба допомагати мотовилом підпихати туди до шнека. Так що
Ну та пробуємо. Буде видно, на пшеницю виїдемо, все покажемо. Так що, кому було цікаво, то дякую за перегляд. Ще раз номер телефона, я його щас за... ще раз прикріплю в коментарях. Я думаю, це корисна інформація. Так що комусь воно точно та й пригодиться. Все, всім пока.